Найпотужніших Samsung є модель А тринадцять. Ціна чотири тисячі, біленький колір непоганий по стану, є легкі-легкі притертості, але незначні. Так, телефон працює все добре, перевірений та протестований. Type-C роз'єм тут трошечки злізла, е, зліз лак, але не суттєво, на роботу ніяк не впливає. Досить гарненький, цікавий смартфон, е, є відбиточок пальця, по екрану нюансів взагалі ніяких немає, працює гарненько, швиденько телефон. Зараз покажу інформацію про телефон та в кінці відео покажу, як працює камера. Повністю чистий, без різних аккаунтів, А тринадцять на дванадцятому Android. Непоганий цікавий смартфон, чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт. Так, ось така камера, тут доволі цікава, гарненька камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram. Кому де зручніше, там і пишіть.